Ой, добрий день, друзі-винахідники. Е, чи потрібно ремонтувати карбюратор? Ну, тобто, яка проблема бензокоси? От, то есть, то заводиться, то не заводиться, щось там переливає, щось там не переливає. Скажу так. Я вже розібрав ті карбюратори, може, більше, ніж десять разів. І прийшов до такого висновку, що один раз можна попробувати. Розібрав, зібрав. Ну, якщо потім проблема через деякий час знову не вирішується, коза там глохне, ще щось. Це проблема в тих самих всяких гумочках, які е, твердіють, е, при нагріванні розширяються. Тобто термін їх дії пройшов, міняти ті гумочки, ті всі прокладочки, то все така штука. Не знаю, якому, а мені поки що не вдавалося зробити, щоб воно нормально працювало. Ну, щось трошки працює, але потім знов. Тому моя думка така, ліпше поставити новий карбюратор і не мучитися, знаєте, не компенсувати собі мозги. Таке це лишити на запчастини. То каже, новий карбюратор то є новий, там гума перестояла, через рік затверділа, отут воно вже, бачите, пропускає. Теж треба міняти ремкомплект. Поміняв, то ніякі тобі проблеми. А так відремонтував, відрегулював, там трошки поробив, я кажу, два, три, чотири дня, а потім знову щось починає хапрувати. Так що буду я міняти карбюратор. Ну що, попробуємо, як воно там. Ну, що можна сказати? Новий карбюратор то є новий, а старий то є старий. Там все пора... гуми порозтягалися, порозходилися, міняти мучитися. Взагалі в ремонтних майстернях ніхто тим не займається. Хоч бери новий карбюратор, а хоч сам копайся. На все добре, друзі винахідники. Бувайте здорові!